Ромео. Це, мабуть, у нас посилочка з Віоліті.
Ні, з Даркнет.
<laughs> Тому що dark все темненьке. Ти що, такі краще слова не казати?
Дарк це темненьке.
Ну да, або чорненьке. А ні, black чорненьке, dark темненьке, да?
Угу.
Так. Дивись, дивись, дивись. Оп. Оп. Дивись, дивись, дивись. Оп. Видно?
Угу.
Так, Віоліті, да? Наче да. Спробуємо побачити, що там у нас.
OLX.
<laughs> Але ж це неправда, мабуть.
Написано же.
Не вірю всьому, що написано.
Чого? Було написано "смачна піца", вона була смачна.
Да? Я ж кажу, усьому не вір. Не, це означає, не вір усьому, але чомусь можна вірити, розумієш?
До речі, учора в KFC, я ж живу біля KFC, дегустація була, там нові твістери, піца-твістери.
Да?
Коротше, там м'яско було, картопля. Я наїв десь 3000 гривень, я переїв.
Безкоштовно?
Да.
Оце да.
О!
Дивись, який крутий. Що це, як ти думаєш? Оп!
Charizard.
Да, але що ж це, по суті, що це, як ти думаєш?
Ну, думаю, це якийсь конструктор.
Правильно. Як тобі?
Ну, до речі, я таки хочу.
Хочеш такий?
Ага.
А ну давай подивимось, що там у нас всередині. Скажи, крутий. Так, треба якось відкрити, щоб його не цей. Так. А тут відкривається, тут щось.
Прикольно виглядає.
Да, мені теж так здалося. Ага.
Надіюсь, він буде як на картинці.
Так, звісно, буде.
Чого?
А?
Не вірю всьому, що намальовано.
<laughs> Тихо. Що тут у нас? Ага. А, о, дивись, як зроблено.
А, легендарна. Я помню.
Диви.
Так, це голівка.
Так, мені зберегти, і ми на відео знімемо, як ми збираємо його. Як тобі така ідея?
Що? Ну, давай.
Я збережу, і ми наступного разу з тобою зберемо на відео його. Прямо включимо відосик і будемо знімати, як ми збираємо.
Угу. Органи Чарозайда з Даркнету.
Дивись. Так що, як тобі ідея?
Класно.
Дивись. Прикольно, да?
Угу. До речі, я давно не збирав конструктора.
Ну все, тоді на наступний раз ми з тобою грайте на Віоліті і будете завжди мати класні штуки за недорого, і буде така можливість ще позбирати прямо конструктор. Так що на наступний раз з тобою відкладаємо і зберемо обов'язково.
Угу.